Квартира з просторою терасою в топовому комплексі на лівому березі Києва. Ходімо на перегляд дворівневої квартири в ЖК Great. Всі будинки комплексу облаштовані дизайнерським лобі з комфортною зоною очікування, трьома ліфтовими зонами, колясочною та поштоматом. Піднімемось у квартиру. Квартира площею 142 метри квадратних має на першому ярусі велику кухню-вітальню 23,5 метри квадратних, окрему спальну кімнату, просторий передпокій, ванну кімнату та велику терасу, що є родзинкою цієї квартири. На ній можна облаштувати зону відпочинку для зустрічі з друзями або місце для занять спортом. На другому рівні розташовані ванна кімната та три окремі спальні кімнати 13, 14 та 17 метрів квадратних, з яких є вихід на засклену лоджію. Всередині ЖК Great простора територія з власним парком, спортивними та дитячими майданчиками, полями для гри в теніс, баскетбол та футбол та підземним паркінгом для вашого авто. У комплексі вже вирує життя і відкриті заклади, клініка та спортивні центри. А сусіди проводять час в спільноті однодумців на вечорах гри в мафію та спільних тренуваннях. ЖК Great – ваше комфортне життя на першій лінії Дніпра.